Сезон розпродажів наближається, а ви боїтеся, що бюджет на Google Ads просто зіллється? Сьогодні я вам розкажу, як налаштувати Performance Max, щоб кожен долар працював на продажі. Performance Max – потужний інструмент, але без правильної стратегії він легко зливає бюджет, особливо у пікові періоди. Що робити? Перше. Налаштуйте сигнали аудиторії. Вказуйте алгоритму, хто ваші потенційні покупці, щоб система швидше знаходила конверсії високої цінності. Друге. Не запускайте одну кампанію на весь магазин. Створіть окремі Performance Max під топ-товари і сезонні пропозиції. Третє. Сильні креативи допомагають алгоритму знайти швидше покупців і збільшують C T R. Четверте. Розподіляйте бюджет так, щоб найприбутковіші товари отримували найбільше ресурсів, а менш ефективні – контрольовану суму. Виділяйте хіти сезону в окремі кампанії. Система оптимізує їх тоді точніше. П'яте. Нові Performance Max кампанії потрібно запускати мінімум за два тижні до розпродажу. Алгоритму потрібен час для навчання. Шосте. Визначте мету кампанії ще до старту і оберіть стратегії ставок. Якщо мета – максимум конверсій, тоді обирайте стратегію «максимальна кількість конверсій». Якщо мета – прибуток, тоді оберіть цільову R O A S, але встановіть її на двадцять-тридцять відсотків нижче звичайного, щоб збільшити обсяг конверсій у період високого попиту. Сезон розпродажів – це не час втрачати гроші, а шанс заробити більше. Починайте свої налаштування вже зараз, щоб алгоритм встиг навчитися до хвилі масових розпродажів. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше практичних порад по Google Ads.